Шановний Віталію Станіславовичу,
Засилаємо найщиріші вітання з нагоди вашого п'ятдесятилітнього ювілею творчої діяльності.
з великим звітом, з творчим ювілеєм, шановний наш директор і керівник, сюди прийшли ми, щоб вас привітати, найщиріші побажання наші вам сказати.
Ваш прекрасний п'ятдесятилітній творчий ювілей позбирав усіх гостей. Учнів теж прийшло багато. Вам здоров'я побажати і в роботі, і в труді. Ви неначе молоді.
Тож дозвольте в це є свято всіх гараздів побажати. Нехай квітне ваша нива, доля буде у вас щаслива. Ми директору врочисто, замість подарунків всім вручаємо сьогодні купу поцілунків. Хай не сердиться дружина, родина хай знає, як директора врочисто музична вітає.
Директор школи – фігура центральна, як кажуть в народі, всьому голова. Директор на місці, то й школа у шані. І як він скерує, так підуть діла.
Тож прийміть особливе, найбільше вітання. Вітаємо директора з різних боків, бо він і учитель, господар, і нянька, і педколективу, і учнів з батьків.
Ваші роки то ваш скарб, їм ціни немає. Кожен рік багато варт, всі про це ми знаємо. Вашу мудрість знаємо ми, цінимо ваш досвід. Тож прийміть уклін від нас, щирі слова шани. Всякий день і усякий час гордимось ми вами.
Життя вам довгі, довгі роки, без сліз, без горя, без біди. Хай буде радість в вашім домі сьогодні, завтра і завжди.
Хай літа не спадають листом, хай квітують і плодоносять, як сади навесні, щедрим цвітом.
І врожаєм рясним під осінь, хай приносять в дім достаток, в душу радість, в серце спокій. Дай вам Бог на землі ще багато світлих днів і щасливих років.
Я вдячний Богу, що у нас є ви, маестро звуків самобутній. Хай в творчості за сто біжать роки, щоб ми при вас майстрами стали у майбутнім. Спасибі за знання, за щиру доброту, за те, що вдачу маєте круту. І дай вам, Боже, сили волі ще далі працювати в музичній школі.
Бажаємо сонця і чистого неба, і ласки, й тепла, і усього, що треба. Даруємо шану і пишні квіти. Бажаємо многая, многая літа. Хай Божа матір вас оберігає, тепло ваш дім зігріває. Хай здоров'я з вами буде, хай Ісус вас не забуде, хай світить зірка золота на многії і благії літа.
Сто прекрасних весен, сто чарівних літ під святим покровом з Богом проживіть!
Все, виходьте.
Миськів Галицькі витинанки.